Президії, то ми почнемо. Значить, порядок денний є у всіх у вас на руках, так? Все, всі матеріали взяли, порядок денний є у вас на руках. Чи є запитання до порядку денного? Немає. Тоді пропоную голосувати за порядок денний пленарного засідання 20-ї сесії Подільської районної ради Одеської області 8-го скликання. Прошу голосувати. Хто за? Сергій Михайлович. Дякую.
Перше, не прочитав, по-друге, ще не думав, що я вже член президії.
А, я вибачаюся, да, Сергій Михайлович. Я просто сижу і так щось замріявся, я вибачаюся, да.
Не прочитав і ще не знаю, що я член президії.
Ні, ви не, да, я вибачаюся, я вже замріявся.
Будете, значить.
Да. Так, перше питання про звіт голови Подільської районної ради. Ну, по першому питанню я буду доповідати вже на сесії. Будемо звітувати за діяльність районної ради та депутатського корпусу впродовж 2024 року. Це щоб коротко, щоб не затягувати президію. Чи є по першому питанню запитання?
Нема. Виносимо.
Немає. Тоді прошу голосувати за винесення проекту рішення на сесію. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Друге питання про звіт голови Подільської районної державної військової адміністрації. Також адміністрація буде звітувати за свою роботу за 2024 рік. Чи є запитання з даного питання порядку денного? Якщо немає, то прошу, да, прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на сесію. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Третє питання про результати діяльності Любашівської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району впродовж 2024 року. Також у вас є проект рішення. До проекту рішення Любашівська окружна прокуратура надала свій звіт. Звіт озвучив вже представник прокуратури на сесії. Чи є запитання з даного приводу по проекту рішення?
Нема.
Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб винести дане рішення на порядок денний сесії? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання аналогічне про результати діяльності Подільської окружної прокуратури Одеської області на відповідній території Подільського району упродовж 2024 року. Доповідач прокурор окружної, керівник окружної прокуратури Подільської Максим Адельшин. Також у вас роздрукований звіт до даного проекту рішення. Чи є з того приводу запитання? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на сесію. Прошу голосувати, хто за.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про інформацію начальника Подільського районного управління поліції Головного управління поліції в Одеській області про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони публічного порядку та результати діяльності на території Подільського району за 2024 рік. Також у вас є роздрукований звіт поліції, який озвучить представник Подільського районного управління поліції. Чи є запитання з приводу даного проекту рішення? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на сесію. Прошу голосувати. За одноголосно. Дякую. Наступне питання про результати оперативно-службової діяльності Подільського районного управління Головного управління ДСНС України в Одеській області за 2024 рік. Доповідач начальник Подільського районного управління Сергій Добрянський.
Звіту немає.
Звіту немає, да, звіти, вони прийдуть зі своїм звітом одразу на сесію і озвучать. Ну, я думаю, що даний проект рішення доцільно винести на порядок денний розгляду сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району за 24 рік. Доповідач начальник фінансового відділу Подільської районної державної адміністрації Сергій Шаповал. Сергій Семенович, давайте так, щоб ми зараз ви розказали, щоб на сесії вже ми менше гаяли часу. Прошу.
Доброго дня.
Доброго.
Так. Загальна характеристика виконання бюджету за 24 рік. Доходи районного бюджету з урахуванням трансфертів склали 16 мільйонів 303 тисячі 303,8 тисячі гривень, що склало 98,3% планових призначень. Як завжди, структура районного бюджету: найбільшу питому вагу становлять офіційні трансферти 99,5%, тобто 16,2 мільйона офіційні трансферти і неподаткові надходження, власні надходження 0,5% всіх надходжень. Це 75 тисяч майже нам надійшло в бюджет. Планували всього ми 22, нам трохи надійшло більше за рахунок повернення невикористаного трансферту з обласного бюджету. Мабуть, ще в 2021 році надавалася субвенція з обласного бюджету, і вона була не використана повністю розпорядником коштів, повернули назад. Її треба буде потім повернути назад до обласного бюджету. Видаткова частина районного бюджету виконана на 85% до планових призначень, по загальному фонду на 50%, по спеціальному фонду на 99,1%.
В розрізі кодів програмної класифікації по галузі державне управління кошти освоєні на 55,6%, соціальний захист 97,4%. Всього на соціальну культуру сферу було спрямовано 13,3 мільйона гривень, 87,3% від загального обсягу видатків бюджету. З них в розрізі таких напрямків, як пільги, пільгове медичне обслуговування осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, 450,3 тисячі гривень, на поховання 129,5 тисяч гривень, компенсаційні виплати особам з інвалідністю 89,4 тисячі гривень, грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення учасників антитерористичної операції та збройної агресії Російської Федерації 10 мільйонів 847 тисяч. Грошова компенсація за належні для отримання жилих приміщень для сімей учасників бойових дій на території інших держав 1 783,5 тисячі гривень. Там в пояснювальній записці розшифровано, скільки чого там уточнюю. Я не уточнюю конкретно, по яким саме там громадам, скільки одержувачів. В розрізі кодів економічної класифікації, значить, у нас наступне. На оплату праці з нарахуваннями 1 614 тисяч гривень, що становить 70,5% від затверджених бюджетних призначень. На соцзахист <clears throat> 723,5 тисячі гривень, 71,4% планових призначень. Капітальні трансферти населенню 12,6 мільйона гривень. Це компенсація за житло учасникам так, антитерористичної операції та афганцям. І інші видатки 268 тисяч гривень або 14,3% від плану. Резервний фонд бюджету складав 7 тисяч гривень, фінансування не здійснювалося. Про дебіторсько-кредиторську тут нема що казати, скажімо так, вона у нас тягнеться з 2021 року, коли було об'єднання районів, і ці заборгованості нам перейшли з ліквідованих Районів вже в наш общий. Так. По залишкам хочу коротко сказати, що у нас на початок року минулого залишки складали 1 698,2 тисячі гривень. Було розподілено 1 313 тисяч гривень. І залишки коштів на кінець року склали 2 мільйони 765,8 тисячі гривень з урахуванням нових надходжень дотації з обласного бюджету. Так, всього, значить, трансфертів до районного бюджету за минулий рік надійшло по загальному фонду 16 мільйонів 229 тисяч гривень. Із них 1 449,4 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад. Інші дотації з місцевого бюджету 1 400 з обласного бюджету. Субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації 10 мільйонів 847 тисяч учасникам АТО та антитерористичної операції та відсічі збройної агресії Російської Федерації. 1 783,5 так само компенсація за житло учасникам бойових дій на території інших держав. Один отримувач у нас афганець отримав в минулому році, і вже в подальшому у нас цієї виплати не планується вже на майбутнє. Тільки залишиться компенсація за житло учасникам АТО та ліквідації збройної агресії. До спеціального фонду трансферти не надходили, а з районного бюджету іншим бюджетам було повернуто 25,3 тисячі гривень кошти, які ми отримали від ліквідованих райдержадміністрацій, районів, які ми не могли використати під свої нужди, зокрема Ананьїв 13,6, Балта 9,2, Кодима 2,5 тисячі гривень. Повернено їм назад для використання за цільовим призначенням.
Це ви про сільхозвтрати?
Да, втрати за відшкодування сільгосп, лісгосп земель. По цьому питанню в мене все.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на порядок денний сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про хід виконання районної програми підготовки територіальної оборони Подільського району та підготовки населення до участі у русі національного спротиву 22-24 роки.
Так. Це тероборона у нас, так?
Да.
Значить, територіальна оборона у нас, значить, в 2022 році було отримано субвенції з громад 1 097,3 тисячі гривень, використано 1 096,9 тисячі гривень. Зокрема, будівельні матеріали, паливно-мастильні матеріали, сантехніка, електротовари, медикаменти та дровопаливні. Впродовж 2023 року також територіальними громадами з місцевих бюджетів було виділено 1 679,7 тисячі гривень. Із них було використано за заявками військових 892,3 тисячі гривень. Купляли такі товари, як тепловізор, тепловізійні біноклі, монокуляри, будматеріали, інструменти, бензопили тощо. Впродовж 2024 року кошти не використовувалися і залишаються на кінець року на залишку районного бюджету 780 тисяч гривень для використання згідно цільового призначення в наступному році, тобто в цьому вже за заявками силових структур, скажімо.
Чи є запитання?
У 24-му році що ніхто ніякі заявки?
Не використовували, були зміни, трохи змінилася процедура виділення коштів, і за заявками військових тільки з погодженням з обласною військовою адміністрацією згідно спільного наказу оперативного командування «Південь», військова частина повинна при зверненні до сільської, селищної, міської ради за виділенням коштів надавати погодження вищестоящого свого керівництва з області. І тоді в області вони спільно розглядають і військове командування, і адміністрація, і виділяють кошти. Тому в минулому році вони напряму громади з початку року кинули військовій частині тероборони гроші самостійно, безпосередньо самі передавали їм, щоб трохи обійти цю процедуру. А наші кошти лишилися, скажімо так, зекономленими.
Чи є ще запитання?
В цьому питання все.
Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Сергій Семенович, давайте, у нас тут 20 хвилин лишилося, бистренько.
Коротко.
Пліч опліч, так.
Пліч-опліч. В минулому році вперше було запроваджено всеукраїнські шкільні ліги. І в минулому році вперше ми проводили ці змагання. Створили таку програму Щоб забезпечити проведення третього етапу районного проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Зокрема, в минулому році проводилися змагання з п'яти видів, в яких взяли участь 52 команди, 573 учня. Волейбол, футбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування. Всього у нас на цю програму було витрачено коштів в сумі 41 тисяча 940 гривень. За рахунок зазначених коштів придбавали нагородний матеріал, медалі, кубки в сумі 37 тисяч 450 гривень і друк поліграфічної продукції, банери 3250 гривень.
Чи є?
На цей рік у нас вже наразі є 7 видів спортів, додавалося ось наприкінці грудня ще два види спорту. Зараз вже плануємо трохи більше витрати на цей рік. Уже близько десь потреба більше кубків, медалів, банерів, нагородного матеріалу, всього іншого. Вже плануємо близько 170 тисяч гривень в цьому році під цю програму пліч-опліч забезпечити.
Чи є запитання з приводу даного проекту рішення? Тоді прошу голосувати, хто за винесення цього проекту рішення на сесію для розгляду. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про хід виконання районної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільського району на 22-25 роки. Сергій Семенович, ви ото, що в інформаційній довідці в кінці, що...
Так, да. У нас ці кошти були виділені іще Одеською обласною адміністрацією у 2022 році. Значить, вони передбачалися на формування стратегічного запасу дров для допомоги постраждалому населенню, саме на населення. Цільове використання, запобігання та ліквідація надзвичайних ситуацій і наслідків стихійного лиха. У 2022 році ми за ці кошти придбали 275 кубометрів дров паливних. Все було через казначейство, згідно чинного законодавства. Протягом 22-24 років ці запаси не використовувались, знаходяться на відповідальному зберіганні ТОВ ТПК «Облпаливо».
Чи є з приводу даного проекту рішення запитання до доповідача? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на порядок денний сесії. Прошу голосувати, хто за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую.
Дякую, Сергій Семенович. Наступне питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 20 червня 2024 року про затвердження списку присяжних Котовського міськрайонного суду Одеської області. У вас є на руках порядок денний, ой, проект рішення. Двоє з Присяжних написали заяви. Одна людина за віком, одна у зв'язку з тим, що вона перейшла на іншу роботу і вона не може виконувати функції присяжного, у зв'язку з чим суд прийняв відповідний наказ та направив до територіального управління судової адміністрації, де просить нас виключити даних присяжних із переліку затверджених присяжних по Котовському міськрайонному суду. Чи є запитання з даного проекту рішення? Тоді прошу голосувати за даний проект рішення. Прошу голосувати, хто за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження списку присяжних, про внесення змін до рішення Подільської районної ради від 20 грудня 2024 року номер 320 про затвердження списку присяжних Котовського міськрайонного суду Одеської області. Це до цього рішення, до загального списку присяжних долучається ще одна людина, яка звернулася до нас з відповідною заявою з приводу того, щоб її включити як присяжного Котовського міськрайонного суду. Також з територіального управління судової адміністрації є лист, в якому ще не вистачає 14 присяжних для Котовського міськрайонного суду. Тому, користуючись нагодою, невеличка зразу об'ява, якщо в когось є бажаючі бути присяжними, тому прошу направляти їх до районної ради. Чи є запитання з приводу даного проекту рішення? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про передачу основних засобів Подільському районному управлінню поліції Головного управління в Одеській області та затвердження актів прийому передачі. На початку, в кінці, наприкінці 20, доброго дня, наприкінці 24-го року постійною комісією з питань фінансів розглядалося питання щодо придбання по поданню поліції устаткування для встановлення камер відеоспостереження. Дані камери були погоджені, придбання даних камер було погоджено з постійною комісією, вони були прийняті, і на це сесію виноситься питання щодо їхньої передачі цього устаткування районному управлінню. Чи є запитання з приводу даного рішення? Немає. Тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на порядок денний сесії. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень голови районної ради, які видані в міжсесійний період. Перелік розпоряджень додається до порядку до проекту рішення. З приводу самих розпоряджень, чи є запитання? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на розгляд сесії. Прошу голосувати, хто за. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, ми вичерпали всі питання, розглянули на президії, тому далі ми вже зустрінемося на сесії через декілька хвилин.
Хто не зареєструвався,
Дякую. Да, шановні депутати, хто не зареєструвався?